Всім привіт! Новий відеоролик. В цьому відеоролику, звичайно же, я вам буду показувати, як я заробляю. В цьому відеоролику я покажу все від самого початку, від реєстрації до заробітку. Відеоролик буде дуже якісний, ніякої води, тільки заробіток і тільки заробіток. Тому обов'язково поставте лайк, напишіть коментар. Якщо є питання, задавайте питання в коментарі, на всі коментарі я відповідаю. Також давайте всі підпишемось на канал, давайте будемо підтримувати український контент. У мене вже практично сто підписників. Потрібно хоча б ще одного підписника. Давайте підтримувати український контент. І давайте, звичайно, вже перейдемо до відео і почнемо заробляти. Я перейшов на запис екрану, і перше, що нам потрібно зробити, це, звичайно, відкрити безкоштовний рахунок на брокері. Переходимо за посиланням в закріпленому коментарі, там є посилання на офіційного брокера, на якому я торгую. Ви переходите, після нажимаєте відкрити безкоштовний рахунок. Після вводите електронну пошту, після також придумуєте собі пароль. Після того, як ви придумали пароль, вибираєте валюту. Є українська гривня, є долар, є євро, навіть в біткоїні можна вибрати. Ось, наприклад, вибираєте гривню, нажимаєте «Мені є вісімнадцять років», тобто торгувати можна від вісімнадцяти років, і нажимаєте «Відкрити безкоштовний рахунок». Все. Після того ви вводите ще ім'я, фамілію, е, свій номер телефону і все. Ви пройшли реєстрацію і можете торгувати. Після того, як ви пройшли реєстрацію, у вас графік буде виглядати ось так. Тобто, ну, ніхрена не понятно, як тут аналізувати, бачите якісь горки, ну нічого не понятно. Вам одразу треба буде переключити графік на свічний. Ось, на свічному графіку вже понятно, як торгувати. Дивіться, е, другий крок це другий крок це потрібно перейти на TradingView. Переходите на TradingView, нажимаєте хвилинний таймфрейм, після нажимаєте японські свічки, ось у мене вже включено, а після додаєте індикатор SuperTrend. Ось. Після того, як ви додали індикатор SuperTrend, ви можете починати торгувати по сигналам цього індикатора. Зараз я покажу, як це все працює, як на ньому заробляти кошти. За минулий тиждень за допомогою цього індикатора я заробив п'ять тисяч доларів. Ось, і покажу вам, як ви можете також заробляти. Дивіться. Після того, як ви пройшли реєстрацію, у вас тут буде нуль, тобто у вас ваш баланс буде нуль. Ви можете почати торгувати на демо-рахунку, ось можете відкривати угоди там по тисячі доларів на демо-рахунку, можете відкривати досить багато угод, скільки хочете, навчатись і так далі. А якщо ви хочете перейти одразу на реальний рахунок, ось якщо ви хочете перейти одразу на реальний рахунок, вам потрібно поповнити аккаунт, тобто поповнити брокера. Можна поповнити брокера на триста, на п'ятсот гривень за допомогою Монобанку, Приватбанку, Visa, MasterCard, Біткоін, криптовалюта, Tether. В общем, поповнень різних є дуже багато, тобто поповнити нескладно. Також на вивід ви можете виводити туди, звідки ви поповнювали. Тобто, якщо ви поповняли з карти, спокійно виводите на карту. Якщо поповняли криптою, спокійно виводите на крипту на той адрес, з якого ви поповнили. Тобто, нічого тут важкого немає.
Саме головне, щоб вам було вісімнадцять років і щоб ви могли пройти реєстрацію. Тобто, якщо вам немає вісімнадцяти років, ви не зможете пройти реєстрацію і вам можуть, і вам можуть відмовити у виводі. Тому це дуже важливо. Торгуйте тільки з вісімнадцяти років, тому що тут є свої ризики. Ось, а тепер давайте перейдемо до самої торгівлі. Дивіться, як працює даний індикатор. Е, так, давайте знайдемо, подивимось, де останній раз індикатор давав сигнал. Наприклад, дивіться, ось тут. Бачите, зелена стрілка вгору. Тобто, давайте я навіть намалюю. Ось, бачите, Азія закрилась в мінус. Ми на демо-рахунку відкривали угоди. Ось, бачите, зелена стрілочка вгору. Це сигнал на підвищення. Ось тут понятно, це сигнал на підвищення. Червона стрілочка, тобто це сигнал на пониження. Нічого важкого немає, індикатори себе чудово відпрацьовують. Тепер нам потрібно дочекатись нового сигналу, тобто коли вийде новий сигнал, і зайти в угоду, тобто відкрити угоду. Буду відкривати угоду десь на тисячу доларів, щоб заробити мінімум з однієї угоди вісімсот доларів. Ось, е, буду шукати угоду, як тільки угоду знайду, одразу включусь. Друзі, вийшов сигнал на підвищення, будемо прямо зараз заходити в угоду, трішки пізніше я заходжу після цього сигналу. Але точка досить гарна, тому будемо заходити. Будемо заходити до двадцяти трьох, тобто на три хвилини, на одну тисячу доларів на підвищення. Якщо ця угода буде плюсова, я зароблю вісімдесят, е, я зароблю вісімсот сімдесят доларів. Хтось такі кошти заробляє за місяць, за два, а я такі кошти можу заробити на одній угоді. І ви зможете заробляти такі кошти, якщо ви будете торгувати по ризик і мані менеджменту. Дивіться, як потрібно відкривати дані угоди. Дані угоди потрібно відкривати не більше, ніж на п'ять процентів. Тобто не потрібно відкривати угоду на сто процентів від депозиту. Тобто на весь депозит, на пів депозиту ніколи не відкривайте угоди, тому що ви злиєте свій депозит, втратите кошти і все, і будете засмучені, і будете казати, що тут заробити неможливо. По-друге, очікуємо сигнал. Тільки після сигналу заходимо. В моєму випадку сигнал вийшов, так, зараз буду малювати. В моєму випадку сигнал вийшов ось тут, тобто на зеленій свічці я зайшов вже на червоній. Нічого страшного, якщо ви заходите на другі свічки після сигналу, саме головне, щоб не була втрачена точка входу. У мене навіть точка входу краще, тому все окей, в сигнал я зайшов, все класно. По-друге, ставте собі цілі, ставте собі правила, тобто десять процентів заробили або десять процентів втратили, уходіть з ринку. Тобто, якщо прям торговля не йде, не торгуйте сьогодні. Бувають такі дні реально, що прям торговля прям, прям не йде і все, прям погано. І ризик і money management вам допоможе не втрачати свої кошти. По-друге, чому не потрібно заходити на весь баланс? Тому що індикатор на сто процентів не відпрацьовує. Да, проходимість близько вісімдесят-дев'яносто процентів, але це не сто процентів, тобто мінусові угоди також будуть. Щоб застрахуватись від цих мінусових угод, відкривайте угоду е, ну, до п'яти процентів. Якщо у вас прям великий депозит, як у мене, або там декілька тисяч доларів, відкривайте угоду на один процент, на пів процента. Ось.
І якщо угода мінусова, подвоюйте, тобто беріть догон, якщо ще один догон мінусовий, беріть ще один догон. І ніколи не беріть більше двох догонів. Дуже важливо ніколи не брати більше двох догонів, тому що якщо ви будете там брати по шість-вісім догонів в ряд, ну, блін, так реально можна злити депозит. Тому старайтесь е, торгувати з розумом і все у вас вийде. До двадцять третьої хвилини я відкрив угоду, в принципі, поки що все окей. Але я не бачу того самого росту, гарного росту, щоб хоча б свічка підійшла ось сюди. Але, в принципі, ще хвилина часу є, будемо очікувати свічку, е, коли свічка підійде, ну хоча б ось до цього рівня, який я намалював. Зароблю я вісімсот сімдесят доларів, досить круто. І після цієї угоди я вам покажу свій телеграм-канал, покажу торгового бота, який в мене є. У мене є дуже крутий торговий бот, який видає круті сигнали. Якщо ви настільки лінива людина, що ви не хочете даже, е, торгувати по цьому індикатору, вам лінь в цьому даже розібратись, тоді торговий бот в самий раз, е, будете очікувати сигнали і будете відкривати угоди по торговому боту. десять секунд залишається, волатильність дуже велика, тобто бачите, як свічка скаче, то вгору, то вниз, це є волатильність, тобто е, дуже великі об'єми вливаються на дану секунду в ринок. Е, так, угода плюсова, друзі, заробили вісімсот сімдесят доларів, це досить круто. Тепер я вам покажу свого торгового бота. Дивіться, у мене є торговий бот, він називається Trade Pulse X Signal. Е, дивіться, він видає супер круті сигнали, до цього бота підключено більш ніж десять індикаторів. Е, дуже крутий бот і дуже круті сигнали. Він розуміє, коли плюс, коли мінус, він видає догон, е, максимум два догони видає. Е, бот працює з понеділка по п'ятницю, тобто коли ринок відкритий, з десятої ранку по одинадцятій ночі видає сигнали, тобто час поторгувати знайдеться у кожного. Максимально крутий бот, максимально якісний. Нагадую, більш ніж десять індикаторів підключені до бота. Бот також вам відправляє скрін, на якому малює рівні колін, від яких додатково можна брати угоду. Тобто реально крутий бот, в реальному часі після сигналу він вам відправляє такий скрін, і ви розумієте, де зараз знаходиться графік, навіть не заходячи на платформу, а також бот вам малює ті самі рівні, від яких ви можете відкривати угоди додатково. Тобто дуже крутий бот і дуже легко до нього підключитись. У мене є ось телеграм-канал, в якому вже сто один підписник, рекомендую і вам підписатись, а тепер я покажу, як вам підключитись до бота. Вам потрібно для початку перейти в телеграм-канал. Посилання є в коментарях на мій телеграм-канал. Знаходите посилання в телеграм-каналі на бота, нажимаєте. Так, зараз я відправлю боту старт. Ось, відправляєте боту старт і вибираєте брокер, на якому ви хочете торгувати. Є Бінаріум, є Pocket Option. Я торгую на Бінаріум, тому що він простіший і там немає зайвих функцій. Але, як то кажуть, на смак друга немає. Ось, дивіться, я вибираю брокер один для прикладу. Це Бінаріум. Тепер потрібно пройти реєстрацію за посиланням. Нажимаєте перейти, проходите реєстрацію, нічого важкого, всі це знають, вводите пошту, придумуєте пароль, я вже це розказував. Після того, як ви пройшли реєстрацію, нажимаєте «Зареєструвався», і після цього боту потрібно відправити ай ді, але тільки цифри, без букв. Тобто одні цифри відправляєте. Відправляєте боту ай ді, дивіться, Відправляємо. І бот перевірить і скаже вам, що вам потрібно поповнити аккаунт. У мене, ось бачите, бот пише, що мого ай ді немає в базі, тому що я написав е, рандомні цифри. Якщо ви напишете рандомні цифри, звичайно, бот напише, що вашого ай ді немає в базі. Але якщо ви відправите ай ді, то бот побачить вас. Обов'язково робити аккаунт за посиланням. Якщо у вас вже є аккаунт, ви не зможете підключитись. Вам потрібно старий закрити, новий відкрити, пройти реєстрацію, ось відкрити аккаунт, відправити боту ай ді, бот напише вам зробити мінімальний депозит. Робите мінімальний депозит, відправляєте ще раз ай ді, все, бот там видає посилання на наш канал і ви починаєте торгувати. А також є віп-канал, де я почну видавати сигнали вже в понеділок. Тому підключайтесь, сигнали я буду видавати досить круті, тому що в цьому я вже більш ніж три роки, я дуже гарно торгую і знаю, як на цьому заробляти. Тому якщо ви хочете заробляти на цьому кошти, вам потрібно додатись в мою команду. А додатись ви можете абсолютно безплатно. Ось такий вийшов відеоролик. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, давайте підтримувати український контент. До зустрічі в нових відео. Всім пока.